П'ятеро загиблих та 32 постраждалих, серед яких двоє дітей. Росіяни вкотре атакували цивільну інфраструктуру у Кривому Розі, що на Дніпропетровщині. В середу близько 10-ї години вечора окупанти завдали удару ракетою «Іскандер» по готелю, в якому перебували люди, зокрема і іноземні волонтери. Внаслідок атаки пошкоджено понад 3 десятки житлових будинків та автівки. Частина постраждалих у лікарнях у тяжкому стані.
Це перші кадри пошуково-рятувальної операції. В готель у середмісті Кривого Рогу прилетіла ворожа балістична ракета. Росіяни випустили по мирному місту «Іскандер».
Дай дальше, мы там вдвоем. Давай, давай, еще чуть-чуть. Давай, давай, давай. Нема. Опусти, опусти в сторону.
32 людини дістали поранення різного ступеня тяжкості. Більше половини одразу доправили до лікарні міста. Це пацієнти з мінно-вибуховими травмами. Напередодні ввечері обласна влада повідомила, що у шпиталі померла поранена жінка. Їй було 60 років. Це п'ята жертва російського теракту.
Є і переломи, є і часткові ампутації, великі рани, відкриті черепно-мозгові проникаючі поранення. Вони борються за життя, і ми боремося теж за їх життя.
З-під завалів рятувальники діставали і родичів пані Олени.
Вони тут лежали, телевізора дивилися. Півторого ночі вона мені позвонила, що в дуже важкому стані сестра лежали тут на кроваті. І муж, і мужу, і вже зятю нашому вже відрізали ногу.
Пошуково-рятувальна операція завершилась напередодні по обіді. Зночі тут працювали всі служби, залучали і кінологічний загін «Антарес».
Складність сьогодні в тому, що тут багато крові, і собаки наші на неї реагують. Ну, але ж це просто робочі моменти. Ще складність в тому, що <clears throat> допустим, для двох собак із цього екіпажу це четверта пошукова місія за тиждень, починаючи з понеділка, по різним регіонам.
Вже вдруге страждає майно Станіслава. В його оселі вибухова хвиля винесла вікна та двері, а уламки потрощили припарковану біля дому автівку.
Побачили в телеграм-каналі, що балістика з Криму, відразу пішли в коридор з дитиною і жінкою. Да, і через хвилину пролунав вибух. Почали сипатися стекла, виключилося світло, дуже дитина злякалася. Вибух чули. Потім віддійнявся пил.
На місці одразу розгорнули штаб допомоги. Сім'ї загиблих можуть отримати одноразову виплату 300 тисяч гривень сьогодні. У Кривому Розі оголошено День жалоби. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.
Харків
Був з нами на зв'язку. А тепер ми повернемося до Кривого Рогу. Нагадаю, ввечері 5 березня росіяни завдали ракетного удару по готелю у місті. І з нами на зв'язку Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації. Пане Євгене, вітаю.
Да, добрий ранок.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, станом на зараз, чи завершилися рятувальні пошукові роботи і скільки загалом є жертв?
Так, вчора ще завершились рятувально-пошукові роботи, і на цю хвилину 32 людини отримало поранення. Серед них 19 знаходиться ще в лікарні, і серед 19 людей п'ятеро на тяжкому стані. Вчора кількість загиблих збільшилася, і, на превеликий жаль, в результаті вчорашнього обстрілу загинуло п'ятеро людей. Наразі на місці події розгорнуті штаби, надається вся необхідна допомога всім, хто постраждав, в кого постраждало житло, надається необхідна технічна допомога для швидкого ремонту цих будівель. Тож на місці події ще працюємо, працюють комунальні служби, налагоджують, відновлюють поруч прильота, всі прибирають там будівельне сміття. Тож на цю хвилину ось така інформація щодо постраждалих і ситуації біля прильоту.
Ну, найчастіше розійшлися кадри саме зруйнованого готелю, але я так розумію, що постраждали і будівлі навколо. Можете прояснити, скільки саме і наскільки серйозно ці будівлі уражені? Там можуть люди перебувати чи ні?
Так, біля 15 будинків багатоповерхових зазнали пошкоджень, це вибиті вікна, покрівлі. Дякувати, що минулося без значних руйнувань. Зараз там люди забивають плівкою ОСБ вікна, це швидкий ремонт, і надалі вони полагодять вікна. <clears throat> Будинок культури також був пошкоджений, вибиті вікна. Тобто суттєво біля готелю не постраждали житлові будинки, але пошкодження є.
А скільки загалом людей довелося відселити, якщо довелося, і чи було куди?
Щодо відселення жодна людина не звернулася, всі знаходяться в своїх помешканнях. Ну, частково і комунальні служби, і волонтери допомагали швидко відновити, затулити вікна і щоб можливість була там переживати. Тобто щодо відселення не було заяв на сьогоднішній день.
А заяви на матеріальну допомогу в результаті удару були?
Так, більше 50 заяв уже люди звернулися щодо матеріальної допомоги, більше 160 заяв щодо будівельних матеріалів було звернення. Так то місцева влада працює на місці, збирає заяви від мешканців. Ще на сьогоднішній день не завершений подворовий обхід. Ще ми сьогодні міська влада буде проходити поквартирний подворовий обхід, і цифра пошкоджень може ще змінюватись, тому що територія ураження велика і остаточно цифра буде, я думаю, сьогодні до кінця дня.
Пане Євгене, а з самою будівлею готелю зрозуміло, що робити? Її можна відремонтувати, її треба зносити, чи це треба робити якусь спеціальну перевірку?
Так, вчора тільки завершена була рятувально-пошукова робота. Сьогодні комунальні служби будуть приводити до ладу поруч територію і можливість зайти до будівлі. Після цього, я думаю, найближчим часом експертиза буде проведена щодо чи відновлення цієї будівлі, чи під знос. Зверху повністю п'ятий поверх, якщо не помиляюсь, він повністю зруйнований. Наскільки це тільки експертиза скаже, і експерти скажуть, чи можливо її відбудувати.
Дякую дуже, що знайшли час вийти в ефір, пане Євгене. Це був Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації, про наслідки атаки 5 березня росіянами ракетою Криворізького готелю, в результаті чого 5 людей загинуло. Далі новини про сьогоднішній день і майбутнє, і минуле від Петра Дем'янчука, який
Сьогодні у Кривому Розі день жалоби за загиблим внаслідок ракетної атаки по місту 5 березня. Ворожа ракета забрала життя 5 людей. Нагадаю, в середу близько 10-ї години вечора окупанти вдарили ракетою «Іскандер» по готелю, у якому були люди, зокрема й іноземні волонтери. Унаслідок атаки було пошкоджено понад 3 десятки житлових будинків та автівки. У лікарнях зараз 19 постраждалих, з них одна дитина. Стан 5 вкрай важкий. Лікарі борються за їхнє життя і надають усю необхідну допомогу. Про це повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. У місті працює штаб допомоги людям. Там видають будівельні матеріали, приймають заяви на матеріальну допомогу.